Слава Україні! Вітаю, друзі! 25 листопада 2023 року. Хочу звернутися до замовників. От. Добре, що ви телефонуєте, це все вітається. Я не проти того, що ви мені дзвоните, нагадуєте. От. Але в житті трапляються форс-мажори, під якими я, ну, над якими я не власний, на жаль. От. Тому ось, хто знає, в механіці розбирається, бо я в механіці взагалі профан повний. От. Ну так. Тому стартер знятий. Зняли його трошки раніше і за декілька днів має стояти. Можливо, навіть і сьогодні, якщо все буде добре. От. Тому я на декілька днів був випав по відправленням, бо без машини як без рук. Не поїхати, не забрати саджанці, не відвезти на нову почту і взагалі, ну, доволі складно. Отака ситуація. Працюємо.